Салат гранатовий браслет. Спочатку підготовлюємо всі інгредієнти, беремо 2 яйця, варимо, остужаємо і натираємо на дрібній терці. Також варимо одну картоплю, моркву і червоний буряк. Коли остигне, натираємо все на крупній терці. Далі варимо 300 грамів курячого філе з сіллю, трошки підсолюємо. Коли воно остине, дрібненько нарізаємо. Також треба почистити один гранат. Є відео на каналі, як чистити гранат. Тепер беремо одну середню цибулину, нарізаємо її дрібно. Далі 50-60 грамів волоських горіхів трохи подрібнюємо. І можна складати салат на тарілочку. Всередину кладемо склянку, на низ шар картоплі, трошечки солі і щедро змазуємо майонезом. Зверху куряче філе. Філе ділимо на дві частини. Далі буряк. Якщо ви варили овочі без солі, то трошечки солі. Далі ще шар майонезу, цибуля, морква, яйце, ще щедрий шар майонезу, шар курячого філе і горіхи, ще разок майонез і зверху найголовніший інгредієнт – це гранат. Аби салатик був смачніший, треба його поставити в холодильник на ніч, аби він настоявся. На наступний день він смачніший, всі інгредієнти просачуються. Приготуйте. Цей салат вартий уваги, я думаю, вам сподобається. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал.